Це вогняний spell, який fireball, який вибухає на всю кімнату і дамажить усіх. Дивишся ти на свій витвір і на витвір сусіда і думаєш, ну чому в нього сто тисяч переглядів у TikTok, а в мене всього лише триста? триста, без тисяч. Просто триста. Я ж усе зробив так само, як він. Що я зробив не так? Я роблю, як він, в мене триста переглядів. Роблю якось по-своєму, в мене теж триста. Ну окей, не триста, чотириста. Чого? Чого алгоритм мене не любить? Найгірша річ, яку будь-який митець може зробити, це наслідувати когось іншого. Це сфера для креаторів контенту. Вони вимушені це робити з кількох причин. Якщо ти хочеш робити своє, значить ти митець. Робити своє означає показувати, який ти. Це не завжди дуже легко. Перш за все, ти мусиш витратити декілька років на пошук того самого я, щоби знайти, який ти у мистецтві і який твій самобутній голос. Мати чітке я – це не завжди легко. Я вірю, що можуть бути якісь зовнішні обставини, які змушують нас приховувати своє я в глибинах своєї душі і залишати його на рівні розвитку шестирічної дитини. Друга причина, чому важко бути самобутнім, це те, що люди насправді не сприймають автентичність. Та, це біч нашого часу. У нас є купа людей, які проповідують тим, що бути автентичним і самобутнім – це класно, але люди сприймають цю автентичність лише до певної міри. Якщо ти чистий митець і ти такий філософ, ти дуже дивний. І це дивність, яку люди не сприймають. Креатори контенту будуть тобі говорити, що треба тримати цю самобутність і автентичність лише до певної межі, до певної е, планки. Тобто, насправді, вони тобі кажуть, що ти не мусиш показувати своє справжнє я, а мусиш робити те, що роблять всі інші, просто робити це десь на одну двадцять п'яту не так. Не слухай їх. Вони нічого не розуміють. Вони кажуть тобі бути не митцем, а бути контент-креатором. І бути контент-креатором, в цьому немає нічого поганого, але ти мусиш чітко розуміти, ти або займаєшся мистецтвом, або ти працюєш на публіку, тобто є креатором контенту. Ти або працюєш на, над своїм коміксом, романом, е, збіркою ілюстрацій, і малюєш в своєму стилі, і шукаєш того, хто купить у тебе твій стиль. Або ти йдеш і створюєш те, що затребувано. Ти стаєш контент-креатором. Це просто два дуже різні шляхи, він не є, жоден із них не є правильним або неправильним. Просто якщо ти хочеш йти шляхом митця, тобі не підходить шлях контент-креатора. Тобі треба шлях митця. І, власне, я про шлях митця тут і говорю. То що ж стається, якщо митець е, слідує оцим порадам контент-креаторів? Ну, перше за все і найочевидніше, що ти втрачаєш радість від е, самого процесу творення. Бо єдине, що приносить радість, згідно цієї парадигми, це результат. Якщо люди це купують, якщо люди це лайкають, значить ти все робиш класно, значить це все круто.
Якщо ти цього не робиш, тобто не отримаєш бажаного результату, ти щось зробив не так, все, все погано, маєш змінитися. Але істинний митець, він кайфує від процесу. Тому наш шлях не такий, наш шлях випрацьовувати свій процес, якийсь свій work-life balance і жити в цьому руслі, жити в руслі щастя і радості від процесу творення. Бо дивись, якщо ти живеш в парадигмі, що лише результат дає радість, то що стається, коли результат не приносить дивідендів? Ти починаєш думати, що з тобою щось не так. І правильно думаєш, бо з тобою не так те, що ти слухаєш торгашів, а не митців. Контент-креатори – це торгаші. Так, yes. Деякі люди не мають сильної особистості. Їм не важко мімікрувати під когось іншого. Це теж талант з якогось боку. Але з іншого боку на цьому спектрі це мати самобутнє я і вміти творити від себе і про себе. Бо в творчості ми якраз, як митці, ми інколи оголюємо своє я і дозволяємо йому вийти назовні, і дозволяємо собі бути вразливими. Що ж змушує людей із самобутнім сильним я мімікрувати під інших? Хіба автентичність не мала би струменіти з усіх боків і руйнувати їм усі їхні плани? Так, а вона струменить і руйнує, просто висновки робляться не ті. Робляться висновки, що я роблю щось не так, я не так малюю отут, оці гайдики на Пінтересті, знаєте, про те, як треба, як не треба, як малювати жіночі попки, як не малювати курячі попки, як малювати обличчя анімешне, як малювати правильно кучері. Чесно, дістали вже. Оці туторіали, як треба робити, це зло. Але ти на них ведешся, бо ти йдеш не своїм шляхом. Ти йдеш шляхом контент-крієйтора. Людина, яка народжена бути контент-крієйтором, їй не треба ці гайди. Вона зразу знає, як треба робити. Вона зразу знає, на що дивитися і що саме треба копіювати, щоб зробити отак, от, як має бути. Бо поки ти не зрозумієш причину, яка змушує тебе ігнорувати своє власне я, нічого не зміниться. А причина ця проста, і всі люди її носять у собі. Це причина бажання подобатися іншим. Контентмейкерам це не складно. Вони з дитинства помічають, що вони тяжіють до наслідування інших, і це дає дивіденди. Вони мають чіткий зв'язок. Робиш отак, це подобається людям, профіт. Люди з сильним я губляться у цій схемі. Задумайтеся, наскільки детальні вам треба інструкції, щоб зробити щось, щоб як слід сподобатися іншим. Ну, наприклад, сподобатися людині, яка... Ну, або елементарно перефразую, щоб зробити якусь роботу в лапках правильно. Знаєте, деяким людям достатньо, ну, вони роблять це інтуїтивно, їм навіть не треба ніяких пояснень, їм сказано, отак от має бути зроблено, вони хоп і зробили. Все, вони отримали свій профіт. А деяким людям недостатньо навіть десять детальних кроків. А знаєш чого? Тому що десь на цьому проміжку, оцих, між цими десятьма пунктами, ти зробиш щось по-своєму.
Ти зіштовхнешся з ситуацією, коли тобі не дали інструкції, а що робити в цій ситуації, якщо так трапляється. І ти креативно підходиш до вирішення проблеми, вирішуєш її в своєму стилі, і це все руйнує просто всю подальшу схему, яка вибудована. Люди, які не мають цієї самобутності взагалі, навіть не беруться робити щось, якщо вони стикаються з цим елементом, що їм треба самотужки заповнити якісь пропуски. Вони опиняються в якомусь ступорі і просто кидають цю задачу і беруться за якусь іншу. Я бачила таких людей. Я називаю їх людьми без фантазії. Це люди, які питають кожну сучу дрібницю. І складається таке враження, що в тій голові, в тій черепній коробці взагалі мозку немає. Творчість – це завжди прийняття рішень. Я не знаю, як цим людям, взагалі, які без фантазії, приходить в голову йти в творчі ніші. Напевно, це відбувається з бодуна. Творчість – це завжди прийняття рішень, які витікають із власного розуму, душі, смаку, знань і так далі. Є люди, які не здатні приймати ці рішення. Є люди, які можуть лише механічно виконувати механічну роботу, коли за них уже все давним-давно подумали. Але подобатися хочеться і тим, і іншим. Подобатися за рахунок власного самобутнього «я» дуже важко, особливо в оточенні не того інтелектуального рівня. І якщо тебе не приймає такою, яка ти є, я тебе розумію. Ми всі такі. Творче начало – це дар і прокляття. Ми можемо бути всім і бути ніким водночас. Не сумуй. Не ти обирав цей шлях, але тобі треба ним іти, бо він обрав тебе. Подобатися усім не вийде. Знайти тих, кому будеш подобатися, дуже складно. Та є одна помилка, яку тобі не можна робити ні за яких обставин. Намагатися сподобатися тим, кому ти не можеш подобатися ні за яких умов. Є люди, які будуть тебе просто на дух не переносити, бо ти будеш їм нагадуванням того, чим вони самі могли би бути в цьому житті, але від чого відмовилися. Це як в тих дослідженнях найбільші гомофоби – це латентні геї. Я обстою думку, що найбільші сексистки, і так і було в моєму житті теж, це якраз самі жінки. Це жінки, які заздрять іншим жінкам, які змогли досягти успіху в цьому так званому патріархальному світі. Хоча насправді ті перші, які всіх ненавидять, вони є ходячими редфлегами, і тому вони не досягають успіху. І от оці латентні творчі люди, які собі заборонили бути творчістю, вони звинувачують і ненавидять творчих людей. Ну, а у невдах жінок у них винні інші жінки, які коряться патріархальній системі. Та. Які насправді просто виявилися набагато розумнішими і змогли якби цю систему очолити і знайти в ній свій лаз. Ну, дурепи лишаються на обочині, як то кажуть. Що творчі люди, що успішні жінки є нагадуванням усім іншим лузерам про те, що зміни мають починатися з тебе. Подобатися своїм ненависникам випливає з твого нещасливого дитинства, де твої батьки любили тебе не безумовно.
Коли ти мав робити А і бути Б для того, щоб отримати від них нормальне ставлення. Згадай усе, усвідом це, прийми і пробач їх. І пробач себе. Прийми своє минуле як минуле і відпусти його, бо не наше минуле визначає нас теперішніх. Нас теперішніх визначає наше майбутнє. Якими ми хочемо бути в майбутньому, така енергетика присутня у нас в нашому теперішньому. Минуле взагалі не має особливого значення, особливо травматичне. Тому у всіх релігіях проповідується прощення, а не помста. Прощення звільняє. Твоє минуле має бути твоїм вивченим уроком, а не твоїм хрестом, який ти несеш впродовж всього свого життя до своєї могили. Зрозумій одне, навіть якби ти робив А і був Б, вони все одно б тебе б не полюбили. І є люди, які не здатні любити. Але, на жаль чи на щастя, такі люди теж народжують собі дітей. Для митця немає зв'язку, роби отак, будеш їм подобатися. Бути митцем – це бути бунтарем, підсвічувати порочність людей. Нікому не подобається, коли їхнє лайніще виносять на поверхню. Тому й говорять, знайди свою аудиторію. Та те, що я бачу в деяких митців, це оце бажання змусити інших, хто не є їхньою цільовою аудиторією, полюбити їхній продукт. Коли ви створюєте продукт для всіх, ви створюєте продукт для нікого. Бо ви не вдовольняєте свою цільову аудиторію, бо ви не робите в своїх творах вибори такі, які би їм сподобалися, бо ви робите інакші протилежні вибори для того, щоб сподобатися не вашій цільовій аудиторії. Тій, яка би взагалі би ніколи не взяла читати ваш продукт. Нішевий продукт важко просувається, але як тільки ти отримаєш якусь дещицю послідовників, воно якось само знайде собі інших. Сарафанне радіо працює. Якщо ти робиш добре щось для своєї цільової аудиторії, попадаєш чітко в яблучко, то слово дуже швидко пошириться. Це, до речі, дуже помітно, якщо знайти українські мальописи, які найбільш цікаві, то найбільш популярні, то от якраз там попадається дуже чітко в цільову аудиторію і немає оцього філософствування, оцих відступів у сторону. Коли ти можеш відступити в бік від лінії, наступити на метелика і спричинити весь крах еволюції. І зробити так, що людина не народиться. От вони б'ють якраз в яблучко. І ти маєш робити так само. Твоя аудиторія просто може бути інша. Її може бути важче знайти онлайн. Але ти маєш працювати над собою. Боже, мені інколи здається, що ці відео, як ніби я сама до себе говорю. Як ніби це якісь підбадьорення, яке я говорю самі собі. Окей, упустимо цей момент. Є люди, яким ти будеш подобатися безумовно. Є місце, де ти знайдеш недоотриману любов. Це професійне ком'юніті. Я дуже великий адвокат професійних ком'юніті. Знайди собі своє. Обов'язково. А якщо не можеш знайти, створи своє власне. Бо це те саме місце, де будуть збиратися такі ж самі люди, які будуть готові пропрацьовувати одні ті ж самі моменти, розвиватися і рухатися далі у щасливе, наповнене радістю творче майбутнє. Ти не зобов'язаний любити своїх родичів. Сім'я – це важливо, звичайно. Але інколи наша кровна родина – це зовсім не те, що нам потрібне для нашого щастя. І щоб йти радісним шляхом, радісної творчості. Ти ж нічого їм не винен з іншого то боку. Творча енергія – основа для митця. Тобі не потрібно витрачати їх на тих, хто не здатен е, цього оцінити. Професійне творче ком'юніті – це саме те, що треба кожному з нас. Але ти також не очікуй нічого від спілкування з іншими. Якщо будуєш великі надії, то дуже швидко і дуже потужно можна розчаруватися. Знайшовши спільноту, придивися до неї. Так, не вривайся з усім своїм творчим хаосом туди, але й не будь дуже сильно сором'язливим. Іди на контакт. Поступово, потихеньку, відкривайся. Соціальна тривожність нікуди не зникне, тобі треба вміти з нею працювати, вміти її виправляти. Позитивний досвід соціалізації допоможе тобі позбутися оцієї м, такої невпевненості, коли ти спілкуєшся з якимись іншими людьми. Лише досвід, ніяке, ніяку кількість видивляння відео чи читання книг не допоможе. Чи сеанси з психотерапевтом, прості Боже, не допоможе тобі виправити соціальну тривожність. Тобі треба виходити в цей відкритий небезпечний океан і набувати позитивний досвід. Бо всі вміють плавати. А якщо так, якщо підсумуємо все, що я навчила вас, май серце до людей і не щуйся, як вони матимуть його до тебе. Ем, так. І я хочу нагадати, що ще можна піти подивитися мої інші відео, бо вони щось такі короткі, деякі з них. Ем, от. Для чого взагалі ця серія, коли творчість стає тягарем, і я під, хочу підсумувати, що основні тези, які були, що я хочу донести, чому, на мою думку, творчість стає тягарем. От, тягар в цьому відео, яке я розглядаю, це коли ти очікуєш цієї любові від інших людей, особливо від тих людей, які не можуть тебе полюбити, яким не може сподобатися в принципі. У ні за яких обставин їм не сподобається те, чим ти займаєшся. Не намагайся задовольнити цих людей, бо якщо ти будеш намагатися це робити, творчість стане для тебе тягарем. Бо якщо ти робиш щось, що тобі не подобається, то значить, що ти розраховуєш на позитивний результат. Позитивного результату не буде. Ти прирікаєш себе на поразку. Ти займаєшся самосаботажем. Друге, це якщо ти намагаєшся всім донести, що те, що їм не подобається те, що ти робиш, то це щось є погане. І це вони не праві, вони якісь нетолерантні, вони нерозумні, вони просто жадібні, скупі на похвали. Може бути таке, що ти вважаєш, що вони просто скупі, що вони зобов'язані хвалити тебе за те, що ти робиш. Хвалити вони теж тебе не зобов'язані. Бо ти маєш сам себе хвалити, бо ти все, що ти робиш, ти робиш для себе і виключно для себе. Ну, я маю на увазі глибинна причина. Так, то ми, звичайно, створюємо продукт на публіку, але глибинна причина, чому ми займаємося мистецтвом, це тому, що це потрібно нам в першу чергу.
Я не знаю, як це пояснити. Хтось крінжує з пояснення, бо я не можу не творити, я не можу не писати, я не можу не малювати, але я просто не знаю, як це ще пояснити, оце відчуття, яке є всередині. Ну, я не можу не малювати, я не можу не писати історії. Я пробувала, в мене не виходить. Я десять років з цим борюся. Ні, не десять. Я думаю, я почала це останні п'ять. Я п'ять років з цим борюся. Я здалася, це неможливо з цим боротися, ти просто мусиш цьому віддатися. Е, вот. Це друга причина. Третя – це оце соцмережі, коли ти очікуєш багато чого від соцмереж, не роби цього. Соцмережі – це зло. Ти маєш ділитися своїм артом з професійним арт-ком'юніті, зі своїм вчителем, наставником, з блогером, якого ти цінуєш, який може дати тобі якийсь фідбек. Типу, не очікуй від людини, яка просто є, веде канал, арт-канал і має, наприклад, навіть вісімсот чи півтори тисячі підписників, якщо вона не займається наставництвом в сфері рисунку, навіть того стилю, який ти хочеш, ти хочеш, типу, от тобі подобається така стилістика, і ти хочеш там дев'яносто відсотків її стилю або його стилю взяти собі. Якщо ця людина не займається навчанням, не очікуй від неї професійний фідбек. Це не та людина, яка може, зможе тобі його дати. Вона зможе тебе навчити, можливо, якщо вона приймає не навчання, зможе дати тобі якусь пораду. Але в цілому, якщо це не професійний арт-тутор, навряд чи ця людина буде тобі корисною. Е, вот, тобто, свій скетчбук також не всім можна показувати. Скетчбук – це твоя інтимна зона, твоя ядерна лабораторія, туди заходиш тільки ти. Це допомагає побороти оцю творчу тривожність і пов'язану з нею соціальну тривожність. Коли ти намагаєшся поставити собі високі очікування, або ти ставиш високі очікування від інших людей. Наприклад, ти там зробив якийсь скетч, заповнив п'ять сторінок скетчбука, але ти очікуєш, що тобі дадуть фантастичний фідбек на твій скетчбук. Е, навряд чи. Скоріше за все, цього не станеться. Лише дуже такі професіонали, які малюють дуже багато, і в тому числі дуже багато в скетчбуці, можуть мати фантастичні рисунки там. Дуже експериментальні ілюстрації, але які будуть виконані на високому технічному рівні, і люди зможуть подивитися і сказати: вау, типа це вау, це просто це соковито, це, це персик, це, це полуничка, це прям супер клас. А так більшість людей, більшість художників, їхні скетчбуки, ну таке, це, ну таке, ну каляки всякі. Ну, у мене те ж саме, і в тебе теж мають бути каляки. Оце от такий четвертий етап. І що іще? Ну і завишені очікування від себе, так, я вже сказала. Є просто тупі люди. Не очікуй позитивного фідбеку від тупих людей, не очікуй, що дурні люди тебе зрозуміють, тебе підтримають. Не розраховуй на це. От. Можливо, це якісь такі дуже очевидні речі, я говорю. Я впевнена, що я говорю дуже очевидні речі. Я сама в цьому не сумніваюся. Але на якомусь етапі мені оці от прості очевидні речі почути, як хтось їх це проговорив, або десь почитати в книжці, мені це допомогло. Мені допомогло от почути, що інша людина, вона теж себе так почувається, вона через це пройшла, бо вона бачила, як багато людей через це проходить, і вона зробила висновок, що це ж дурня все. Що все це просто в нашій голові, тому що ми живемо в цьому В світі, де все оцінюється математичними цифрами і лише тим, скільки ти заробляєш, наскільки ти заможно живеш. Я надаю перевагу жити дуже розкішному і заможному внутрішнім світом. Розкішним внутрішнім світом жити. А зовнішній світ може бути скромним, може бути небагатим, може бути простим. Типу, я не проповідую якесь прям, е, як то сказати, культ якихось ченців, митців, але те, що митець бідний, це правда. Це трапляється не тому, що він займається мистецтвом, а тому, що це такий шлях. Це от як шлях проповідника, якогось буддийського монаха, от чому от монаха. Всі монахи взяти в любих релігіях, всі монахи живуть дуже бідно, в келії, займаються духовністю, моляться Богом, і часто вони передають свої знання учням, іншим монахам. Або в письмовій формі переписуючи книги священні, або, ну, проводячи якісь, даючи безпосередньо тренування, там вони тренуються, тренують тіла, тренують дух. У митця має бути сильний дух прокачаний. Тобто тобі треба теж, а дух прокачується виключно духовними практиками. Вони того і називаються духовні практики, бо вони прокачують дух. У митця великий дух. Знаєте, це як можна порівняти, коли в тебе дуже-дуже великий запас стаміни або мани, і ти здатний на дуже великі речі. Але через це всі спели, які ти кастуєш, вони можуть тебе взриватися в руці. І от наш от творчий дух, оце от одне те ж саме. У нас дуже великий потенціал, але якщо ти його використовуєш, е, оцей бунтівний дух, так, був в мене про бунтівний дух відео, якщо ти його використовуєш неправильно, він у тебе вибухає в руках. Це вогняний спел, який, фаєрбол, який вибухає на всю кімнату і дамажить усіх. Тобі треба вміти контролювати цей бунтівний дух, контролювати цю творчу енергію і розуміти, на кого і на що ти її витрачаєш. І тоді в тебе буде щастя. Я хочу, щоб всі були радості на творчому шляху, бо творчий шлях – це є радість. Інші люди не здатні зрозуміти цю радість. В них нема, людина не може зрозуміти, що таке мати м- три руки. Але нема людей, які знають, що таке три руки. Ну, коротше, окей, люди, які народилися е, там без чогось. Без фантазії. Люди, які народились без фантазії, вони не здатні фантазувати взагалі, скільки б ти їх не вчив. Все, що вони можуть вигадати, це щось буде дуже примітивне. Одного разу мені сказали, що, по суті, процес творення – це є процес комбінації якихось елементів звичних.
І типу, що всі люди до цього здатні. Ну, я бачила людей, які до цього не здатні взагалі. Але які йдуть працювати в творчій ніші. Окей. Тому на цьому я закінчу відео. Е, підписуйся на мій канал. От. Я хочу говорити митцям про мистецтво, юним, молодим. Хочу, щоб ви чули інший голос. Я хочу, щоб ви чули іншу точку зору, бачили іншу людину, яка сприйняла своє мистецтво інакше. Це не просто товар, який ми продаємо, це щось більше. І саме такий mindset допомагає не збиватися, не втрачати стежину через густий ліс. Побачимось в наступному відео.